Уявіть, що ви спізнюєтесь на важливу зустріч. Вискакуєте з дому, біжите до метро, і раптом хтось випадково штовхає вас біля входу. Ви обертаєтесь роздратовано, але бачите очі незнайомця і щось клацає всередині. Через тиждень ця людина стає вашим діловим партнером, який змінює все ваше життя. Випадковість? А якщо я скажу вам, що випадковостей не існує? Що кожна людина, яку ви зустрічаєте, навіть той незнайомець у метро, прийшла до вас не випадково? Карл Юнг, один із найвидатніших психологів ХХ століття, стверджував, кожна людина, яку ти зустрічаєш, – це посланець. Сьогодні я розкрию вам таємницю синхронії, яка перевертає уявлення про реальність. Після цього відео ви ніколи не дивитиметесь на зустрічі з людьми так, як раніше. Карл Густав Юнг народився у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році у Швейцарії і став засновником аналітичної психології. Він не просто вивчав людську психіку, він досліджував межі між матеріальним і духовним світами. Саме Юнг ввів у науковий обіг поняття синхронії, яке назвав значущим збігом. Це не просто, коли ви подумали про друга і він вам зателефонував через хвилину. Синхронія набагато глибша. Це принцип, за яким події у зовнішньому світі резонують із вашим внутрішнім станом без будь-якого причинно-наслідкового зв'язку. Юнг стверджував, що Всесвіт працює не лише за законами причини і наслідку, а й за законами смислу і значення. Кожна зустріч, кожна розмова, кожен погляд незнайомця несе послання саме для вас. У світі, де ми звикли все пояснювати логікою і наукою, ця ідея звучить революційно. Але що, якщо Юнг мав рацію, що якщо ваше життя – це не хаотичний набір випадковостей, а точно влаштована симфонія смислів?
Щоб зрозуміти синхронію, потрібно відрізнити її від звичайного збігу. Коли ви купуєте білий автомобіль і раптом помічаєте, що навколо повно білих автомобілів, це не синхронія. Це селективна увага, психологічний ефект, коли мозок фіксує те, на що ви налаштовані. Синхронія інша. Вона завжди несе глибокий особистий смисл і змінює щось у вашому житті. Юнг описував це як акаузальний зв'язок, тобто зв'язок без причини. Наприклад, ви роками не можете вирішити внутрішній конфлікт, і раптом незнайома людина в кафе каже фразу, яка стає ключем до вашого звільнення. Вона не знає вас, не розуміє вашої ситуації, але її слова резонують із вашим несвідомим так сильно, що все змінюється. За Юнгом це відбувається через колективне несвідоме, глибинний шар психіки, який об'єднує всіх людей. Ми всі підключені до цього океану архетипів, символів і смислів.
Коли внутрішній стан людини досягає певної інтенсивності, колективне несвідоме організовує зовнішні події так, щоб надати потрібне послання. Це не магія і не містика. Це інший рівень організації реальності, який західна наука тільки починає осягати. Найвідоміший випадок синхронії описав сам Юнг у своїй книзі. До нього на терапію прийшла жінка з дуже раціональним складом розуму, яка блокувала будь-які емоційні прориви. Вона розповідала сон, у якому їй подарували золоту прикрасу у формі скарабея, священного жука давнього Єгипту. Саме в цей момент Юнг почув тихе постукування у вікно. Він відкрив вікно, і в кімнату влетів жук, дуже рідкісний для Швейцарії, який максимально нагадував скарабея. Юнг піймав його і сказав пацієнтці: «Ось ваш скарабей». Цей момент зламав її психологічний захист і став поворотним у терапії. Імовірність того, що саме цей жук прилетить саме в цей момент про скарабея, астрономічно мала. Але це сталося. Дослідження психолога Бернарда Бейтмана показали, що вісімдесят відсотків людей хоча б раз у житті переживали значущі збіги. Фізик Вольфганг Паулі, нобелівський лауреат, співпрацював із Юнгом, досліджуючи зв'язок між квантовою механікою і синхронією. Паулі вважав, що на квантовому рівні реальність поводить схоже, частинки миттєво впливають одна на одну незалежно від відстані, що називається квантовою заплутаністю. Можливо, синхронія – це макроскопічний прояв квантових законів. Сучасні люди теж описують дивовижні випадки. Жінка втрачає обручку на пляжі, і через десять років інший турист знаходить саме цю обручку на тому ж пляжі і повертає їй через соцмережі. Чоловік бачить у сні номер телефону, набирає його напівжартома і виявляється, що це номер його біологічного батька, якого він ніколи не знав.
Коли Юнг говорив, що кожна людина, яку ти зустрічаєш, це посланець, він мав на увазі конкретну психологічну механіку. Люди навколо вас діють як дзеркала, які відображають ваші несвідомі частини. Той агресивний колега на роботі може показувати вам вашу власну придушену злість, яку ви не хочете визнавати. Та добра незнайомка, яка допомогла вам у скрутну хвилину, нагадує про вашу власну здатність до співчуття, яку ви забули. Це не означає, що люди існують лише для того, щоб вас чомусь навчити. Це означає, що ваше несвідоме використовує зустрічі як інструмент для самопізнання. Посланець може з'явитися на одну хвилину. Хтось скаже вам фразу в черзі, і ця фраза змінить ваше рішення. Ви ніколи більше не побачите цю людину, але вона виконала свою роль. Інший посланець залишається поруч роками, постійно тримаючи перед вами дзеркало, змушуючи рости і змінюватися.
Найважливіше розуміти – послання не завжди приємне. Іноді посланець приносить біль, конфлікт, розчарування. Але саме через труднощі ми дізнаємося про свої слабкі місця і отримуємо шанс їх зміцнити. Юнг називав це тінню, темною частиною особистості, яку ми відкидаємо. Коли ви зустрічаєте людину, яка вас дратує або лякає, запитайте себе, що саме в ній мене чіпляє? Що це каже про мене? Так, синхронія працює через людей, перетворюючи кожну зустріч на урок, кожну розмову на можливість усвідомлення.
Як же навчитися бачити синхронію і розпізнавати посланців у своєму житті? Перший крок – це усвідомленість. Більшість людей живуть на автопілоті, не помічаючи деталей. Почніть вести щоденник синхронії. Записуйте незвичайні збіги, несподівані зустрічі, фрази, які вас зачепили. Через місяць ви побачите патерни. Ви помітите, що певні теми повторюються через різних людей, ніби Всесвіт намагається донести щось важливе. Друга практика – це питання до Всесвіту. Перед сном чітко сформулюйте питання, на яке шукаєте відповідь. Не очікуйте голосу з неба. Відповідь прийде через людину, яку ви зустрінете завтра, через книжку, яка випадково впаде з полиці, через пісню по радіо. Будьте уважні. Третій принцип – це відкритість. Синхронія не працює, коли ви закриті і налякані. Розмовляйте з незнайомцями, слухайте їхні історії, виходьте за межі звичного кола. Кожна нова людина – це потенційний посланець із важливою інформацією. Четверта практика – це аналіз емоційних реакцій. Коли хтось викликає у вас сильну емоцію, позитивну чи негативну, зупиніться і подумайте, чому? Що ця людина активує в моєму несвідомому? Які мої нереалізовані бажання чи страхи вона відображає? П'ятий крок – це довіра до інтуїції. Логіка не пояснить, чому вам раптом захотілося піти іншою дорогою і ви зустріли старого друга. Але інтуїція знала. Вона завжди знає, бо підключена до колективного несвідомого. Навчіться відрізняти голос страху від голосу інтуїції. Страх кричить і паралізує, інтуїція шепоче і веде. Коли ви починаєте жити з усвідомленням синхронії, життя перестає бути випадковим набором подій. Воно стає розмовою між вами і Всесвітом, де кожна зустріч – це слово, кожна ситуація – це речення, а ваша доля – це книга, яку ви пишете разом із невидимим співавтором.
Отже, що ви зробите з цією інформацією? Відмахнетесь як від цікавої теорії і повернетесь до звичного життя? Чи почнете дивитись на людей по-іншому?
Сьогодні ввечері ви зустрінете когось. Можливо, це буде продавець у магазині, сусід у ліфті, коментар під цим відео. Поставте собі питання: яке послання ця людина несе мені? Що Всесвіт хоче мені сказати через цю зустріч? Карл Юнг присвятив життя дослідженню глибин людської психіки і залишив нам дорогоцінну спадщину. Він показав, що ми не ізольовані острівці у хаотичному океані. Ми всі частини єдиної тканини реальності, де кожна нитка має значення. Кожна людина, яку ви зустрічаєте, це не просто фізичне тіло з випадковим набором слів. Це посланець, який прийшов саме зараз, саме до вас, і саме тим посланням, яке вам потрібне. Напишіть у коментарях про ваш найяскравіший випадок синхронії, коли ви зустріли когось несподівано і це змінило ваше життя. Поділіться цим відео з тією людиною, яка з'явилася у вашому житті не випадково. Можливо, саме зараз хтось має побачити це відео через вас. Можливо, ви посланець для когось іншого. Синхронія працює в обидва боки. Підписуйтесь на канал, бо наступне відео буде про колективне несвідоме і архетипи, які керують вашим життям, навіть коли ви про це не здогадуєтесь. Пам'ятайте, випадковостей не існує. Є тільки неусвідомлені закономірності. Почніть їх бачити.